Минуло більше половини дня голосування, і минула вона досить спокійно, констатують в окружній виборчій комісії. Ще до моменту відкриття усі дільниці, крім десятка в Бердичівському районі, які через негоду лишилися без світла, відзвітували про свою готовність до роботи. Скарг та порушень під час голосування у Бердичеві поки що не було, повідомила голова О В К номер шістдесят три Анастасія Камалова. А от з інших районів округу скарги надходили.
Перезвонив із Ружинського району один громадянин, село Білилівка, м, який, с- коротше, священник, прийшов у расі, в рясі голосувати, і якісь кореспонденти, може, жовта преса, я не знаю. Підійшли, почали його фотографувати з різних сторін і тому подібне. Він з паспортом, все як не може бути, каже, я нічого не порушував. Прибігли, почали мене фотографувати, і він перезвонив сюди. Перезвонили теж десь із е, Ружинського району, що там один спостерігач возить е, громадян голосувати на своїй машині. Він спостерігач і підвозить людей голосувати. Це категорично заборонено. Це не можна це робити, тому що, виходить, він до цього був агітатором, а на даний час він є спостерігач і він пи- підвозить людей голосувати. Тобто він продовжує агітувати.
На виборчій дільниці у приміщенні першої школи кількість виборців після обіду була невеликою. Найбільше людей, повідомила голова Д В К, прийшла у першій половині дня, навіть черги утворились. Заповнивши бюлетені та опустивши їх до скриньки, виборці залишали дільницю з почуттям виконаного громадянського обов'язку та сподіваннями на краще життя.
Ставлячи в бюлетені галочку, ви на що сподіваєтесь потім? На який результат?
На, на позитивний, ну як, нормальний результат. За кого я голосувала, я повинна вони пройти.
То, тобто, а в державі зміни після того мають якісь відбутися?
Да, мають зміни. Я думаю, будуть.
Чтоб легче было жить пенсионерам, и лю- людям, детям, всем, чтобы все. А так все нормально, чтобы было.
В одній з найбільших виборчих дільниць міста, котра розташувалась у приміщенні їдальні по вулиці Войкова, цілий день кипіла робота. Тут голосували мешканці майже тридцяти навколишніх вулиць.
На протягом дня у нас ніяких таких особливих порушень не було. На сьогодні вже на другу годину у нас було проголосовано, проголосувало вісімсот п'ять чоловік. На дільниці у нас зафіксовано дві тисячі чотириста вісімдесят два виборця. Але ви знаєте, що ще люди приносили нам е, документи із суду, і ми мали право сьогодні їх включати в додатковий список.
Окрему увагу члени Д В К приділили і тим громадянам, котрі за станом здоров'я не могли відвідати дільницю.
Три члени комісії, також спостерігачі мали право, в нас був спостерігач, вони е, поїхали на голосування по дому. Е, З тих двадцяти чоловік проголосувало чотирнадцять, бо є деякі вже люди, які померли, є, була також людина, яка не в змозі була зовсім відмітити лежачі. Да. То так ви знаєте, що ми не маємо права ставити, і нікого не було на той момент. І двох не було взагалі по цьому, по цій адресі.
З досвіду попередніх виборів молодь здебільшого навідується ближче до вечора, кажуть на дільниці. Люди старшого та середнього віку на голосування приходять вдень.
Чому ви сьогодні прийшли на вибори?
Ну, щоб проголосувати за кращу зміну.
Ви вірите, що вона може бути?
Я вірю, тому й прийшла.
Ясно. А якого результату виборів ви особисто очікуєте?
Ну, я думаю, що сили добра переможуть.
Що треба віддати свій обов'язок громадянина України.
А скільки вам років, якщо не секрет?
О, вже багато, сім десятків.
Та якого результату ви чекаєте від цих виборів? Що має змінитися?
Повинно змінитися, далі так жити не можна. Повинно змінитися в кращу сторону. І дай Боже, щоб люди всі подумали, так як подумала я. Щоб за чесних, які б за нас дбали, за нашу країну, за дітей наших, онуків.
Ви вірите, що в нас колись таке буде?
Буде. Наш народ мудрий, мені кажеться, що повинен щось змінити.
Кількість бердичівлян, які мають право взяти участь у волевиявленні, становить понад шістдесят чотири з половиною тисячі. Станом на шістнадцяту годину свій вибір уже зробили понад двадцять дев'ять тисяч городян. Це близько сорока шести відсотків від загальної кількості. За даними Це Ве Ка, по шістдесят третьому округу проголосували сорок дев'ять з лишком відсотків виборців. Наразі це один з найкращих показників активності населення серед шести виборчих округів Житомирської області.